Я як людина, ну, не, невисокого росту е, і ходить на концерти, що робити, коли перед тобою став огромний здоровий тип, блядь, і закриває всю сцену?
Та?
М, да. Е, Коротше, в мене була історія, типу, якось цей на Західфесті, типу, чел е, дуже високий і з дредами такими довгими. Просто розйобувався під Enter Shikari і тупо мені весь концерт бив е, от своїми дра- дредами по їбалу. Ну, просто.
А в тебе довге волосся, воно запутувалось. Коротше, ви двоє йшли на хату, типу, блядь, разом. <laughs> Такі, типу, бляха, братан.
Як, соба, як собаче весілля, блядь.
Да-да, такі.
Так, так в чому тут питання ж було, типу, знаєш, що робити? Типу, я от так постояв, так потерпів, блядь, поти- потерпів, блядь, і от до кінця концерту якось до- дотерпів, типу. <laughs> Типу, ну,
Ти, типу, блін, мені подобається ця історія.
Ти, ти просто забив, ти забив просто, да?
Я спочатку якось терпів, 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 і от до кінця дотерпів.
типу, прям, ну.
Я думав, що там буде, типу, як фіналочка, і не витерпів, але дотерпів. Це круто.
Терпи, терпець тебе шліфує, такий. Саме так має бути.
Да, це...